Друзі, вітаю всіх у себе на каналі. Слава Україні! І ми розпочинаємо. В одних з попередніх відео ви бачили, що мені приїхав ось такий USB-тестер від фірми Fnirsi. Модель у нас FNB58. Один з останніх їх USB-тестерів. Так він виглядає. Приїхав він мені на заміну ось такому моєму старенькому USB-тестеру. Цей теж доволі непоганий, показує напругу, струм, показує потужність, яку споживає чи віддає павербанк, телефон і так далі. Ну, але цей вже читає протоколи. Ось. Який він хороший, нехороший, скільки в нього там переваг, це ви, мабуть, вже можете подивитися в Ютубі, вже багато на них оглядів. А сьогодні у нас мова піде про те, як його прошити на новеньку прошивку. Тому що тут ще стоїть прошивка, по-моєму, 63, а є 67 і 68. Ось. І коли я його прошивав, я зіткнувся з деякими проблемами. Отже, зараз я вам розкажу детальніше, як його правильно прошити і що для цього нам буде потрібно. Отже, для цього нам потрібно сам наш USB-тестер. Далі нам потрібен кабель microUSB. Тільки проблема в тому, що не всі кабеля для цього підходять. Тому що зазвичай ці microUSB кабеля зараз тут з якимись лампочками, з якимись, не знаю, гаджетами, які треба заряджати. А дата кабель такий, щоб можна було підключити телефон, щоб зайти в меню, подивитися там, що у вас зберігається на дисках. А таких же кабелів вже знайти трошки проблематично. Бачите оцей кабель? Оце в мене їх таких, певно, з десяток, і ні один з них не підійшов. Тому ми його відкладаємо в сторону. А скористався я ось таким кабелем USB-C на USB-C. Яким чином? Просто в мене є ось такі перехідники. Тобто однією стороною я підключив до комп'ютера, і іншою стороною перехідник, перехідник у перехідник. І зробив я ось такий microUSB кабель. Здавалося б, ніби дурниці знайти microUSB кабель, але що маємо, те маємо. Далі, відповідно, нам потрібен комп'ютер. Ну і розпочинаємо.
Отже, де нам знайти прошивку і програму, яка буде прошивати наш USB-тестер? Заходимо в Google Chrome, вводимо Fnirsi FNB58 прошивка. І нам треба зайти на тему в 4PDA. Заходимо сюди, бачите, нас зразу кидає у потрібну нам гілку. Ось тут минулі прошивки, це нам не потрібно. Тут у нас є програма ARC, тобто, ну, яку ви можете встановити на телефон. Якщо у вас версія з Bluetooth, то ви можете по Bluetooth під'єднатися з телефона до вашого тестера і спостерігати ваші показники, як змінюються. У мене ж версія без Bluetooth, та й, в принципі, я б і не хотів би його конектити з телефоном, мені то не потрібно. Тому переходимо сюди і далі скачуємо ось програму для Windows. Це сам прошивальщик наш, який буде прошивати. Можете скачати інструкцію, перекласти. Я без інструкції це робив. І далі ось прошивка 50 для FNB58 для нашого тестера це 68 і 67. Я ставив останню, 68. Тобто скачуємо ось цей файл і скачуємо програму для комп'ютера. У мене це вже все скачано. Ось, як бачите, тут ось два архіва. Тут у нас прошивка і тут у нас програма для комп'ютера. Розархівували сюди ж в цю саму папку, де у вас ваші прошивки. І далі відкриваємо програму для нашого комп'ютера. Ось з самого низу наш пусковий екзешник. Запускаємо його, можна розвернути. І далі вже беремо ось цей кабель з моїми перехідниками. Підключаємо його до комп'ютера. Так, секундочку. Беремо наш тестер. І підключаємо у microUSB порт, де написано ПК. От, як бачите, зразу програма наша побачила наш тестер. Тобто дрова ніякі я не встановлював, я не знаю, чи або сам Windows його підтягнув, чи зразу воно йде в програмі в оцій. Ну, не знаю, не можу вам сказати. Можемо розвернути, подивитися. У нас є ось такі меню, як тригер і система. Далі, друзі, це ми просто підключили його в наш microUSB, нічого перед цим не зажимали.
Але щоб розпочати прошивку, давайте вийдемо зараз з нашої програми. Це залишимо. Щоб розпочати прошивку нашого USB-тестера, нам потрібно зайти в прошивальщик, який вбудований в наш USB-тестер. Для цього ми зажимаємо ось цей наш тригер, він же ж як і кнопка, зажимаємо і підключаємо до комп'ютера. Як бачите, він вже не просто в меню зайшов, а вже в сам прошивальщик. Відкладаємо його. Як бачимо, з комп'ютером зразу теж конектиться. Заходимо в нашу програму. Так, і далі. Щоб розпочати прошивати наш USB-тестер, ми заходимо, ось, бачите, вкладка. Не бачите. Зверху ось вкладка "Система". Тут основне, тут тригер і тут система. Заходимо в систему. Далі. Ось ця папочка така. Це ми маємо вибрати, де наша прошивка. Надіюся, видно. Давайте так, щоб було по центру. Відкриваємо. Ось. Ну, у мене тут вже показує, де в мене прошивка FNB58. Ну, ви зрозуміли, це в нашій ось цій папці, куди ми все розпаковували. Може, заходимо сюди, в нашу прошивку і відкриваємо. Далі ось нажимаємо, бачите, в цьому куточку "Оновити". І у нас розпочалося оновлення прошивки нашого USB-тестера. Як бачите, тут на ньому теж все пішло. Ну, походу, воно спочатку затирає попередні файли і встановлює нові. Давайте зачекаємо, поки це все завершиться. Як бачите, процес у нас рухається. Вже 27-28%, тобто прошивка встановлюється. Ну і на нашому тестері теж це видно. Завершилася прошивка нашого USB-тестера, він перезавантажився, наша програма відкрилася. Як бачимо, тут вже не в прошивальщику, а вже показує нам напругу, струм. Ну, то, що він міряє з нашого USB-шки, яка ось на комп'ютері.
Далі, для чого оновлювати цю прошивку? Тому що в цій старій версії, яка на ньому встановлена, він там не визначає усі формати зарядок, оці Power Delivery, Quick Charge і так далі. Там він Quick Charge 3.0, по-моєму, визначає, Quick Charge 4.0 він вже не визначає і так далі. Там деякі по напругах фікси є, і він трошки менше потім перезавантажується. От непоганий USB-тестер, але мінус в тому у нього, що він часто, щоб переключитися на якийсь цей тригер, щоб визначити, що підтримує ваша зарядка, ваш павербанк, ну, чи інший пристрій, який ви тестуєте, він постійно перезавантажується. Прям дуже бісить. Так, він хороший, він оце все визначає. Якщо не з першого разу, то з другого. Тут можна теж переключити на Power Delivery, відключити його і так далі. Тут є варіантів, як його можна використовувати. Ну, але і мінуси в нього теж є. На Ютубі, на просторах Ютуба всі його хвалять, але рідко я бачив, щоб хтось розказував, які в нього мінуса. Ну а так, прилад цікавий. Ну і певно для мене знадобиться. Не знаю, думав його зразу продати, але тепер може і залишу собі, тому що в мене є ще ось такий маленький, і, в принципі, спостерігати, як заряджається ваш якийсь гаджет, чи яку зарядку дає ваша зарядка, можна і за допомогою цього USB-тестера. Єдине, що він просто не читає протоколи. Ось така в них відмінність. Ну і екранчик, звісно, тут поменший. А так, непоганий цей USB-тестер. Як на мене, має право <laughs> на існування. Можливо, є і кращі USB-тестера, але ну, все, що краще, воно і коштує дорожче. Всіх був радий бачити у себе на каналі. Всім добра, мирного неба, до зустрічі у нових відео. Підписуйтеся на канал, а також підписуйтеся на телеграм-канал, на наш чат в телеграмі. Можна буде поспілкуватися, можна буде щось запропонувати, з кимось порадитись і так далі. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!